Вітаємо на каналі Знання для всіх. Як називається єдине море без берегів? Яка тварина мігрує найдовше? Що викликає полярне сяйво? Від географії до природних явищ тридцять захопливих запитань, які перевірять ваші знання про Землю. Готові? Починаємо! Яке єдине море на Землі не має берегової лінії? Відповідь – Саргасове море. У якому місяці Земля найближче до Сонця? Відповідь – у січні. Який найбільший океан у світі? Відповідь – Тихий океан. Як називається зовнішній шар земної кулі? Відповідь – кора. Скільки відсотків поверхні Землі вкрито водою? Відповідь – сімдесят один відсоток. Яка найбільша рифова система у світі? Відповідь – Великий бар'єрний риф. У якому місяці відзначають День Землі? Відповідь – квітень. Яка температура ядра Землі? Відповідь – понад п'ять тисяч градусів Цельсія. Яка наука вивчає землетруси? Відповідь – сейсмологія. Яка середня відстань між Землею і Сонцем?
Відповідь: майже сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Який другий за поширеністю елемент в атмосфері Землі? Відповідь: кисень. Як називається явище, коли сонячний вітер викликає природне світлове шоу в північній півкулі? Відповідь: полярне сяйво. Перисті, шаруваті та купчасті – це типи чого? Відповідь: хмар. Як називають зону у формі підкови вздовж Тихого океану, де стається дев'яносто відсотків землетрусів? Відповідь: вогняне кільце. Який найпоширеніший елемент в атмосфері Землі? Відповідь: азот. Який метал найпоширеніший у земній корі? Відповідь: алюміній. Скільки континентів на Землі? Відповідь: у різних країнах виділяють як шість, так і сім континентів. Яка довжина екватора Землі? Відповідь: сорок тисяч сімдесят п'ять кілометрів. Яка найбільша пустеля на Землі? Відповідь: Антарктична пустеля. Як називається море між Ізраїлем і Йорданією?
Відповідь: Мертве море. Яка тварина здійснює найдовшу міграцію? Відповідь: Полярний крячок. Яка країна має найбільшу кількість діючих вулканів? Відповідь: Індонезія. Що викликає магнітне поле Землі? Відповідь: Рухи в розплавленому зовнішньому ядрі. Яка найотруйніша змія у світі? Відповідь: Тайпан Маккоя. Який природний об'єкт розташований між Америкою і Канадою? Відповідь: Ніагарський водоспад. Як називається суперконтинент, що існував триста тридцять п'ять мільйонів років тому? Відповідь: Пангея. Що викликає припливи і відпливи на Землі? Відповідь: Гравітація місяця і Сонця. Яке найбільше прісноводне озеро за об'ємом? Відповідь: Озеро Байкал. Який найбільший острів у світі? Відповідь: Гренландія. Яка найвища точка Землі над рівнем моря? Відповідь: Джомолунгма. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте залишити коментар, поставити лайк і підписатися на канал Знання для всіх.